По-моему, тоже проголодался.
Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати, що є в цьому домі. В новому, який я купив. Тут є душ. Добре. Йдемо. Так. Ось тут ось. Це кухня ось така. Тут ванна, я думаю. Так, ванна. Далі показую другий поверх. Ось так тут. Ця кімната. Ось така ось. Це буде там, де я буду спати. Це ванна, туалет. Роздягальні. Так, і все тут. Ну так, тут поверхів більше немає. Далі йдемо сюди. На нульовий етаж. Вбираємо. А яку не можна прибрати? Ну, добре. Сумку я вже всю розклав. Так, що там знову по новостям? А то можу не подивитися і все. Так, що тут? Сьогодні буде цунамі. Прийдеться брати опять вертоліт. Добре, беремо сумку. Ну так. Машину теж утопить. Її можна же і не утопити, якщо я закрию двері. Так, ну добре, беремо. Все, йдемо за їжею. Сюди. Ми будемо, коли був вибух. Ми теж будемо на вертоліт.
Так, все, я зібрався. Буду вже йти. Тому що я машину, ну, купив недавно. Домик. Ось де вертоліт буде. Ще й дощ буде. Так, тільки передавали, що буде дощ. Грози не буде. Так, тоді сідаємо. Робимо ось такий ось. Ну що ж, злітаємо. Я не знаю, а звідки буде А, з моря. З моря буде цунамі. Так, ну я десь повище ще. Ось так десь, нічого собі. Десь ось так. Десь ось так я буду. Чи ні? Так, все, я тут буду. Вибуха не буде, це дуже добре. Тому що я не упаду. Так, ну що, чекаємо цунамі.
Я вже бачу, що щось приближається. Це реально цунамі. Я думаю, що завтра буде обичний день. День настає. Ну що ж, чекаємо. О, що це було? Що? Що? Воно по вертоліт. Так, ось так. Ось так. Ні, ні. Всім так, що я тут роблю? Я пам'ятаю, що впав з вертольота, коли було цунамі. Ну, добре. Тут. Я не знаю, що ще робити. Цунамі вже пройшло. Ай, нога. Нога. Нога моя. Ай. Добрий день, доктор. Так, добрий день. Ми вас будемо виписувати. А як ви побачили, що я впав? У нас просто там є поліцейська камера, і нам це повідомили, що ви впали з вертольота. Вертоліт у поліції в ремонту. Ви платити не будете.
Чому це? Тому що ви маєте доступ, але це не ваш вертоліт. А. Добре. Все, вставайте. Ай. Ай. Ой, все, ось вам коляска. На ній ви будете їздити десь день. Добре, дякую. Так, все. Поїхали додому. Коляска така швидка. А, ось телевізор. Так, я тут сяду. Подивлюся телевізор. А скільки днів пройшло? Цікаво. Це що за новості? Добре. Ну, добре. Так, треба ще зняти ось це. О, ось так ось. Нога поки що не болить. А ні, болить. Добре, я піду лягати спати. Доктор сказав, що нога вже завтра не буде боліти. Так, ось сюди. Ні, треба переодягнутись.
О, так, вже ранок. Пойду покупатися. Так, ну я обычно в піжамі купаюся. Так, все. Перевдягнутися. Ось так. О, нога вже не болить. Це дуже добре. Тому так, а на сьогодні які новості? Ой, нічого не буде. Це дуже добре. Так, ну що ж, виїжджаємо. Я вже придумав, чим буду зайнятися. Займуся. Так, ну що, йдемо. Добрий день, а можна тут роботати? Так, можна. Ось ваша форма. Дякую, я піду передягнуся. Так, все. О, ось. Так, все. Всім пока.